Всім привіт! З вами Умняшка. Сьогодні покажемо вам нову гру лото "Органи чуття". Ця гра допоможе дітям ознайомитися з п'ятьма органами чуття людини – зором, слухом, дотиком, смаком і нюхом. В коробці детальна інструкція, чотири двосторонніх поля для гри, а також сорок вісім фішок. Гру зроблено з якісних матеріалів. Вона яскрава, красива і може слугувати навчальними матеріалами для розвитку дітей. Як грати в гру? Всі фішки викладають на стіл з зображеннями донизу, а гравцям роздають по ігровому полю. Можна роздати по два поля, якщо гравців двоє. Гравці по черзі перегортають фішки та добирають відповідні зображення до віконець на полі. Наприклад, фішку зі співом пташки кладемо на віконечко з вухом. Доторк до вогню, до гарячого йде в категорію дотику. В той час як фішку з чимось їстівним ми покладемо на віконечко з язиком, бо це орган смаку. Перемагає той, хто першим закриє всі категорії на полі. Можна продовжити гру, зіграні фішки відкласти, а поля перегорнути іншим боком. Задача знов заповнити всі віконця, враховуючи те, що деякі категорії пропущені. Наприклад, вам попалось поле, де пропущені зображення органів слуху, нюху та зображення тіла людини. Це означає, що в порожні віконця вам слід покласти фішки, на яких зображено те, що можна почути, те, що має аромат, і те, що можна робити тілом. Це вже шоста гра в нашій серії лото. Спробуйте також інші. Дякуємо за лайк та підписку. До зустрічі на нашому каналі.